Добрий день. Вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. Відразу запрошую, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, поширюйте український контент. А сьогодні ми з вами спробуємо е- відповісти на такі запитання. Чи є кармічна відповідальність за свідоме використання інших людей? І чому Крішна сказав Арджуні, що вбивати людей на полі бою – це його дхарма, тобто шлях? Ну, такі, якби, більш-менш споріднені е, запитання, які пов'язані із кармічними питаннями. І ми зараз спробуємо на них знайти е, логічну відповідь. Так ось, всі події нашого життя – це не випадок, це результат, який залежить тільки від нас. І якщо ми опиняємося в ситуації, де ми граємо роль жертви, це наш вибір, а не наша доля. Тому що наша доля – це проєкт, який залежить повністю <laughs> від нашого вибору, а не від того, що нам там призначено по долі. По долі нам призначено е, пройти з пункту А в пункт Б, набути досвіду, засвоїти його і стати розумнішим і ближчим до Бога, ніж ми були тоді, коли ми народилися. Ось що нам дано по долі. Все інше залежить від нас. І тому, якщо ми опиняємося в ролі жертви, то це фактично ваш власний вибір, що ви захотіли самі зіграти таку жертву. Можливо, ви навіть прописали це в своєму контракті, тоді, коли ви ще знаходились між цим і тим життям. Тобто в минулому житті ви померли, в цьому ще не відбулося ваше зачаття. Ось тоді, коли ви знаходилися в світі душ, ви підписуєте контракт на наступне втілення. І тоді ви могли записати ось такий пунктик, що ви так опинитеся в якимось, в якихось ем, залежних е, відносинах, де ви будете грати ось роль жертви. Тому ще раз кажу, це ваш вибір. І що це означає? Що в будь-який момент, якщо вам доводиться грати оцю непритаманну людям роль жертви, тому що ми всі абсолютно вільні сутності, народжуємося вільними і маємо жити вільно, От, а якщо ви вибрали грати роль жертви, то е, це не Божий промисел, це, це ваш вибір. От, ви можете змінити в будь-який момент, достатньо просто переосмислити ситуацію вашого життя. Чи існує кармічна відповідальність за те, що хтось там експлуатує когось або використовує? Безумовно. Безумовно. І цілком може бути, що і ви в даний момент відпрацьовуєте попередню карму, тому що <laughs> цілком може бути, що не так давно в своїх якихось попередніх втіленнях ви були ось таким диктатором, ви намагалися контролювати чуже життя, подавляли чужу волю і так далі. В цьому житті вам дали можливість попробувати, як воно, побути на протилежному боці цієї ситуації, пограти роль жертви. Так що цілком може бути і так. Життя штука така, вона багатогранна, ми багатовимірні істоти, і всі наші ці втілення, нам здається, що ми від них відірвані. Ні, це одне наше життя в різних тілах, в різних соціальних там прошарках населення, навіть серед різних народів, але ми навчаємося ось так, от проходячи різні уроки. От, звичайно, ті, хто сьогодні, скажімо, вас використовує, пожнуть свою карму неодмінно, нікуди не дінуться, тому що це закон <clears throat> вселенський. Духи карми дуже такі е, незаворчивої сутності, з ними так просто домовитися е, неможливо, откупитися також неможливо. От поки ви свою карму не відпрацюєте, не усвідомите, вас не відпустять. Е, тому що це, да, божественний закон, і будьте добрі відпрацювати повністю всі санкції, які предписані за цим законом. Ось що стосується кармічної відповідальності. Тобто тим, хто опинився в ролі жертви, я би радив е, швидко із цієї ролі вийти, тому що це замкнене коло, цей трикутник Карпмана, <laughs> ви знаєте. Ви безкінечно будете мінятися ролями там, е, всередині свого там мікрокосмосу, цього соціуму вашого. От, ви будете то жертвою, то рятівником для когось, то знову катом для когось. І так до безконечності, поки ви не зрозумієте, що ви в замкненому колі, що треба зробити зупинку, переосмислити своє життя і вийти з цих ситуацій. От, е- чому Крішна сказав Арджуні, що вбивати людей на полі бою його дхарма, тобто шлях? Ну, я був в цьому місці в Індії, де ніби відбувалися ці події.
От, і зараз це також актуально, в нас іде війна, а на війні доводиться воїнам вбивати ворога. Також, що я вам скажу, що це означає, що є така варна кшатріїв, воїнів і адміністраторів. От, їх призначення боронити свою землю. Це, да, це їхня дхарма, це їхній шлях. Я, чесно кажучи, не люблю ці не наші словечки, тим паче, що якби хто не відносився до вед, вони записані зі слів наших з вами пращурів. Значить, всі ці події, про які там пишеться в ведах, вони відбувались на берегах Дніпра, от, а не десь там. Там вони тільки записані і збереглися, слава Богу. Так ось, для кшатріїв, для воїнів, які боронять свою землю, це абсолютно природньо захищатися. А якщо до тебе прийшли вороги зі зброєю, вони ж не прийшли тобі тортик принести, вони прийшли тебе вбити, вони прийшли зґвалтувати твою дружину, вони прийшли е, пристрелити твоїх дітей, відібрати твою землю, твою власність. Значить, що? Абсолютно. У відповідності до божественних законів ви маєте повне право, і при цьому ніяка карма не виникає, їх нейтралізувати, ліквідувати. І на полі бою інша справа, якщо ви з ними там розбираєтеся і катуєте їх там в цих таборах для військовополонених, це вже інша ситуація, це вже не Божий промисел. Ну так як це дістається нашим з вами захисникам, які опиняються в полоні у ворога. Вони там відриваються, ці вороги, на наших хлопцях по повній знущаються і морять їх голодом, і калічать, і безкінечно завдають всіляких тортур і, і так далі. От. Це інша справа. На полі бою, якщо прийшов ворог на твою землю, ти не те, що маєш право, ти повинен їх нейтралізувати. Тому що твоя задачка як кшатрія захищати тих, хто у тебе за спиною. От. І якщо ти цього не будеш робити, то який ти захисник, який ти воїн? От. І тому ці розмови е, абсолютно недоречні, коли мова йде про виживання нації, коли мова йде про перемогу в ім'я життя, в ім'я продовження свого роду. Ніякої кармічної ситуації при цьому не виникає, якщо ви бороните свою землю, якщо ви захищаєте свій рід, якщо ви відправляєте к праотцям тих двоногих істот, які прийшли знищити вас і ваших рідних і близьких. Ну, ви знаєте, Тарас Григорович, наш геній, він <laughs> давним-давно сказав, що у кожного свій шлях і своє, своя доля, і свій шлях широкий. Хтось будує, хтось руйнує, хтось неситим оком на шлях битий поглядає, чи нема країни, щоб загарбать. Ну, ось таке воно життя, розумієте, поки ми живемо в умовах дуальності, є представники світла, це ми з вами, дорогі українці, і є представники темряви, і яким наше світло просто ріже очі. От, пам'ятаєте, що вони кричали в Бучі, катуючи мирних жителів, вбиваючи їх просто на, на, на вулиці? Почему ви так живете? Да потому що не п'ємо, потому що працюємо, потому що дбаємо про своє добро, про свій добробут, про свої сім'ї. От. А, а якщо квасить, не висихаючи, то ви й будете жити в болоті, в багнюці, в ваших мізках буде просто помиї із телевізора. От все дуже просто. От, тому є таке визначення. Дух – це те, без чого неможливо лишатися людиною. А щоб досягти злиття з духом, треба пройти певний шлях. Треба, треба, щоб ваша особистість злилася з вашою душею, а потім всі разом вони злилися з вашим духом. Ось тоді ви стаєте цілісною людиною, ось тоді ви стаєте проектом Бога. А до цього ви дуже і дуже далеко від Бога знаходитесь. Що вони демонструють зараз е, у всіх своїх проявах, оці навіжені орки. А доля, друзі мої, ще раз нагадую, це результат нашого вибору. От, тому е, нашим воїнам честь і слава, ви вбиваєте не людей, ви вбиваєте зло, ви вбиваєте ворога, який прийшов чинити е, безлад на нашій землі, вбивати наш народ, знищувати його. Вони ж відкрито заявили, що вони прийшли денацифікувати. А що це означає? Геноцид. Тільки іншими словами. От і все. І тут ніяких е, соплів розпускати не треба з цього приводу. От, тому що, пам'ятаєте, на початку двадцять другого року, коли цих чмоніків там із танків виловлювали, всі говорили: ой, які ребята, ой, нічого не знають, ой, давайте їх пожаліємо. Нічого їх жаліть. Дуже класна була порада бабусі однієї на початку, що насип е, в кармани насіння. Хоч якась користь із тебе буде, проростуть соняхи. От і, і все ставлення, яке повинно бути до ворога. От. Не більше того. От. Тому навіть не треба розводити велику філософію з цього приводу. Крішна сказав абсолютно правильно. Якщо ворог прийшов на твою землю, і ти воїн, ти не те, що маєш право, а зобов'язаний його знищити. Інакше він знищить тебе і твій рід. От і все. Добренько. Я думаю, достатньо сьогодні про кармічні всілякі е- ситуації. Взагалі, щоб ви розуміли, що таке карма. Карма – це механізм, який поєднує всі наше життя в одне ціле життя. Без цього механізму ми можемо там відхилятись від е, свого судженого шляху, ми можемо е, слідувати якимсь хибним переконанням, а карма нас <laughs> відразу повертає на шлях. Ось зробив помилочку, отримай санкції. Виправився, знову знаходишся на своєму шляху. Так вона працює. Добренько, запрошую вас, приходьте, навчайтеся, замовляйте книжки, ми про це говоримо в тому числі і дуже е, активно працюємо з кармою, навіть проводимо цілих п'ять кармічних очищень, які спрощують нам е, оцей, розв'язати цей кармічний узіл, е, який зараз у всіх у нас <laughs> просто на горлі зав'язаний. Чому? Та тому що історія п'ятої раси, до якої ми належали, закінчилися, і всі уроки треба відпрацювати. От, а якщо ви ще й найменший в родині, то карма всього роду дісталась просто вам. Ви ще й не тільки свою особисту карму повинні відпрацювати, а ще й всього роду. І тому з кармою треба, да, розібратися обов'язково, і треба е, чітко розуміти цей механізм, не намагатися якимсь чином його обійти. Нікому це не, не, не вдасться. Нікому. Доки ви карму не відпрацюєте, не усвідомите цей е, причинно-наслідковий зв'язок, ніякого подальшого вашого розвитку не буде, просто-напросто. От, тому, перш ніж створювати якісь кармічні вузли, добре подумайте, а чим ви будете платити. Ви будете платити своїм нещасним життям за те, що створюєте карму в цих умовах. Тому бережіть себе, будьте свідомими. Це найкращий підхід, коли ви свідомо відноситесь до життя. Ми притягуємо в своє життя те, через що переживаємо. Тому не переживайте з приводу там якихось обставин, а просто-напросто змінюйте їх. Усвідомили, що йдете не туди, робите якісь неправильні вчинки, змініть ситуацію. Переживати не треба. Це нічого не дасть, ви тільки консервуєте ситуацію. Все, бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.